Вітаю на телеканалі ВІККА «Час контакту». Мій співрозмовник сьогодні – це цікава, непересічна людина. За рік йому вдається зробити те, на що іншим потрібні десятиліття. Його слово ніколи не розходиться із ділом, він вміє брати відповідальність на себе. Ще він є носієм нової української ідеології, тому щороку започатковує нові масштабні проекти. Йому вдається будувати успішну Україну лишень силою духу власного та наполегливістю. Це ефективний управлінець, а також кандидат у народні депутати України по 194-му виборчому округу Михайло Поплавський. Вітаю вас, Михайло Михайлович.
Вітаю вас і всіх черкащан.
Ми з вами, власне, не бачилися кілька днів у цій студії. Як ви їх провели як кандидат у народні депутати, де побували сьогодні вже, можливо, з ким зустрічалися?
Ну, я хочу сказати, що у нас дуже потужно проходять зустрічі в мікрорайонах, зустрічаємося в лікарнях, в школах. От, наприклад, сьогодні ми в 9:00 у пологовий будинок номер 1 на вулиці Чехова, 101, зустрілися з лікарями зранку, подивилися, які проблеми. От зараз я одну з проблем, як, наприклад, сьогодні, наприклад, жінка, яка народжує, її виділяють, наприклад, на один день на харчі 4 гривні. Можна 3 рази харчуватися за 4 гривні? Є проблема, є проблема. Тобто соціальний захист. І сьогодні програма, яка повинна працювати, ті, що народжують, ми повинні фінансувати їх, тому що сьогодні українська нація в небезпеці. Ви подивіться, всі народи світу розмножуються, а українці зменшуються. Ви ж подивіться, за скільки років ми вже на 5 мільйонів маємо менше українців, чим було раніше. Так що є проблеми економічного стану, екологія і пенсії і так далі, і так далі. Так що сьогодні я дуже задоволений, от в пологовому будинку номер 1 зустрівся з лікарями, з колективом зустрівся, відповів на дуже гострі запитання, відповів свою точку зору по тих подіях, які сьогодні є. І я дуже задоволений залишився цією зустрічю. У 10 ми побували в міській поліклініці номер 2, це вулиця Чорновола, 1. Це теж прекрасний колектив, дуже потужний, авторитетний колектив, який мене хорошо зустрів. Теплі запитання, по суті запитання. І я дуже теж задоволений був цієї зустрічі. Дуже багато запитань і по подіях сьогоднішнього дня, і по тому, хто я, що я, звідки, що я хочу, що я хочу для Черкас зробити. Ну, тобто люди зацікавлені, щоб Черкаси були серцем і душою Шевченківського краю, що це є все ж столиця Шевченківського краю, і що Черкаси, місто Черкаси заслуговує на краще.
Отже, ці зустрічі можна назвати результативними, так?
Я вважаю, що, розумієте, коли ти зустрічаєшся очі в очі, коли ти відповідаєш на ті запитання очі в очі, ти віриш, і вони мені вірять те, що я хочу сказати, хочу донести ті меседжі, які сьогодні є. Я хочу тільки сказати, що сьогодні потрібно, щоб ми підтримали українське, покупали українське, кохались по-українськи, що нас, українців, повинно бути більше, більше і більше. І саме головне, щоб ми розуміли, що ми за народ, що ми за нація, нескоренна нація, яка сьогодні хоче, може і стати цивілізованою європейською державою.
Справді, дуже хочеться, щоб як мінімум гасло стало актуальне нас 52 мільйони знову, а можливо і більше, так?
Ні, я вважаю, що гасло повинно бути, якщо взяти українців світу, то десь нас повинно бути 100 мільйонів. Українців повинно, українці всіх країн єднайтеся. <laughs> Я б так сказав.
Прекрасно. Що ж, наскільки мені відомо, ви сьогодні ще побували у тролейбусному депо. Ми сьогодні про це будемо говорити далі упродовж ефіру. Отже, темою сьогоднішньої розмови стане транспортна система міста, зокрема проблема з тролейбусами. Про все це далі докладніше. Ну, а зараз хочеться мені звернути вашу увагу на транспортну систему міста. Я знаю, що ця проблема вам цікава, вам цікаво знайти вихід із ситуації. Отже, можете коротко охарактеризувати ваші власні спостереження, що не так.
Ну, ви розумієте, коли мені, наприклад, я зустрічався в мікрорайонах міста, і коли мені сказали, що є проблема з тролейбусом, я не повірив. У 21 віці сьогодні тролейбуси повинні ходити, люди повинні їздити, куди вони хочуть. І соціально, особливо соціально незахищені верстви, це пенсіонери, інваліди, учасники Великої Вітчизняної війни, це ті, що сьогодні повинні. Я почав розбиратися. І ви знаєте, ми дійшли до того, що сьогодні сама транспортна проблема, яка є в Черкасах, сьогодні сама проблематична. Такого ніде, ні в одному обласному центрі нема. Сьогодні таке враження, що в місті влади немає. Сьогодні кожен сам по собі працює, немає мера. І це повинно, як то кажуть, на мій погляд, воно сьогодні відчувається, і кожен черкащанин це відчуває. Повинен бути господар, всенародно вибраний господар, і тоді можна його знову питати. Коли почав розбиратися, то в нас, якщо в нас, наприклад, десь в Черкасах сьогодні, наприклад, 38 тролейбусів. І це парк уже зношений, там такі, що є проблеми. Коли вони на лінію виходять, вони, я ж сьогодні був в депо, дивився, як вони, ці газозварщики зварювали так, щоб вони не розсипалися. Це 38. От у 1992 році було 159 тролейбусів.
Отже, справді таке скорочення.
Є питання, подивіться, скільки це? Це в 5 разів.
Так, чимало. Михайло Михайловичу, наші кореспонденти на вихідних спілкувалися із людьми на вулицях, вони висловили свою думку з цього приводу, так, проблеми з тролейбусами у місті.
4-5 разів.
Отже, зараз будуть такі невеличкі включення і будете їх коментувати, тому дивимося.
Дякую. Дякую.
І то хотілося б, щоб більше було тролейбусів, щоб краще нам їздити. Тоді й молодь буде їздити більше тролейбусами. А так молодь старається сісти на маршрутку, а тролейбус менше.
Щоб тролейбуси в вихідний більш ходили для пенсіонерів. Оце дуже хорошо, тому що пенсіонер вихідний, все, тільки маршруткою. А маршруткою, допустим, я дитина війни, не пользуюсь ніякими льготами, абсолютно.
Отже, прошу, будь ласка, прокоментуйте те, що тільки що побачили, почули.
Я хочу сказати, що на сьогоднішній день це ж у всіх мікрорайонах, всіх, які сьогодні є. Ми зараз подивилися, я хочу причини занепаду транспортної системи міста. Це сьогодні, я хочу сказати, це на совісті міської влади. Сьогодні міська влада повинна трошки подумати, чи потрібні вони місті так, як вони працюють, чи, можливо, треба замінити чиновників. Сьогодні не можна просто так працювати в такому форматі. Сьогодні я хочу сказати, що в мене таке враження, що чиновники свідомо вбивають міський транспорт. Сьогодні якісь відповідні мафіозні структури в Черкасах, я не побоюсь цього слова, клани, іде боротьба за кожний маршрут. Взяли, відмінили. Це ж додуматься, казав мій дід покійний Роман Пахомович Поплавський, або геби нема, або людина абсолютно не розуміє, що вона робить. А вона робить зло для людей, тому що сьогодні, наприклад, на комунальному підприємстві «Черкаси Електротранс», де ми, наприклад, сьогодні розбиралися, то на сьогоднішній день там масу питань, все застаріле, вони вже не можуть виходити на лінію. Я, наприклад, кажу, ось візьміть в Чернігові зараз 70 тролейбусів, сьогодні в Черкасах 38 тролейбусів. Ви розумієте, значить, там є господар, там є мер, там влада думає за кожного простого черкащанина, тобто в Чернігові.
Лише половина.
То скажіть мені, будь ласка, як можна, коли я почав розбиратися, тролейбуси зменшились маршрути, потім самі такі круті маршрути, де багато людей на базар їдуть, залізничний вокзал, так далі, так далі.
Ті, які користуються найбільшою популярністю, так?
Взяли найбільшої популярності, відмінили І пустили, домовилися з цими перевозниками приватними і пустили туди на суботу і неділю маршрутки. Значить, хтось заробляє на горі цих пенсіонерів, інвалідів, ветеранів, тому що вони безкоштовно повинні їздити по всіх, як кажуть, законах, пільгах і так далі. То сьогодні ми зустрічалися в міській раді. Ми там дуже, як кажуть, серйозно поговорили. Ми зустрічалися в депо. Я думаю, що треба ціла комплексна програма транспорт міста Черкаси. Я вже не кажу за дороги. Я не кажу, що сьогодні таке враження, як після війни.
Так, звичайно.
Сьогодні після війни кращі дороги були. А сьогодні ви подивитеся, що я вже два колеса на своїй машині вже тут залишив в Черкасах. Я вважаю, як сьогодні про міську владу ті водії, які попадають у такі ями.
Ну так, що думають?
Так що, ви знаєте, я думаю, чиновники відчувають, що як їх люблять ті, хто за це, водії, тих, хто за це відповідає.
За мить продовжимо, а зараз чергове включення із вулиць міста.
Тролейбусами найчастіше користуєтесь?
Да. Тролейбусами, бо із пенсії по 2,50 на маршрутки не вистачає. Це якщо екстрено, то вже купляю 2,50 та їду маршруткою.
Давай.
Рух тролейбусів не задовольняє не тільки на вихідний день, а й в будні дні. Тому що ну, взагалі тролейбуси в нас жахливі. В такому стані технічному, вибачте мені, будь ласка, на них їздити можна тільки це з великим страхом, тому що там і пробиває напругою десь, і двері, знаєте, як зачиняються, і знаєте, які протяг там. Так що тролейбуси це в нас допотопні.
І справді, технічний стан самого тролейбусного парку тролейбусів бажає бути набагато кращим.
Вони в аварійному стані виходять на лінію. <clears throat> Я хочу сказати, що зробили. В депо менша заборгованість велика, так? За останні звільнено майже 50 водіїв. Решту урізали робочий день з 8 до 6 годин. Хай 8 працюють і заробляють, і людям буде краще, тому що зупиняються і тоді йдуть маршрутки. От. Завдяки економії кожен водій втратив тисячу своєї зарплати, кондуктор 500 гривень. Обладнання, в тому числі трансформаторні підстанції, в жахливому стані. В два рази перевищують термін експлуатації. Тобто це практично вони виходять в аварійному стані. І сьогодні за це хтось повинен відповідати. Це кримінальна відповідальність, якщо вони виходять на лінію. Була домовленість, що на сьогоднішній день додатково вже підуть додаткові маршрути, вже буде по 8 годин. І саме головне, що в суботу і в неділю тролейбуси будуть працювати. Це мені сьогодні завірили офіційно. Я хочу сказати, дивіться, От, наприклад, найбільш прибуткові маршрути перший, другий, сьомий, десятий віддано в руки приватним перевізникам. Це бульвар Шевченка, біля будинку торгівлі, біля драмтеатру постійні пробки, митниця Юго-Западний, перебої з рухом тролейбусів,
Хімселище.
хімселище перебої з рухом, Смілянська. І я хочу сказати, що сьогодні таке враження, що в місті не керована ситуація по транспорту. Сьогодні потрібно бути господар, якщо є виконуючий обов'язки, хай включається. Я теж звертаюся, дорогий друже, якщо ти виконуєш обов'язки мера, то ти роби, а якщо ні, дай комусь іншому, хай інший, якщо ти не можеш керувати. Розумієте, погони одіти – це одне, а мозги включити і управляти процесом – це зовсім інше. Хотеть, хотеть і мочь – це дві больші разниці. Хоче, але не може. Але якщо він може, виконуючи обов'язки, і не хоче, тоді треба звільняти, ставити другого менеджера, який би міг би ефективний менеджер і по транспорту, і ЖКХ, і комунальні послуги. Я вже не кажу, що взяти, якщо воду, гаряча вода, холодна, всіх, наприклад, будинок беруть, чи беруть воду, чи ні, всім одинаково нараховують. Потрібно за рахунок Черкасводоканалу поставити лічильники. Хто більше хоче, будь ласка, платіть. Хто менше, він теж платить. Давайте ще якось теж соціально захистимо наших пенсіонерів, ветеранів, учасників, да і всіх людей. Не можна платити уравніловку. Це проблема сьогодні теж дуже велика. Так як електроенергія. Лічильники поставили, будьте добрі.
Дякую за відповідь. І, власне, останнє третє включення із вулиці на сьогодні. Прошу.
Часто їжджу, тому що я співаю в хорі, в ансамблі, так що приходиться часто їздити на тролейбусі. Але ж вихідний день у нас репетиція, і це так, або попадеш, або не попадеш на тролейбус. Ну, ви знаєте, що я вже говорила, і ще Одарич був, Одаричу говорила про цей рух тролейбусів, наш, що зробили в вихідний день, вони тільки один тролейбус ходить. Крім того, зустріч була з Жуковською у другій школі, теж говорила. Вона сказала, що будемо щось думати, будемо щось робити, але коли робити, коли щось думати. Звичайно, люди, ну, пенсіонери хіба можуть їздити, допустим, якщо поїдеш кудись, то це ж треба 5 гривень мінімум, щоб туди і назад доїхати. Мені здається, що це просто знущаються над пенсіонерами.
Як часто їздить тролейбус?
Як часто тролейбус їде? На вихідний день так, на вихідний день по одному тролейбусу на кожному маршруті, по одному тролейбусі на кожному маршруті ходить. То це його треба чекати, допустим, в них інтервал десь, мабуть, годину між ними. І взагалі дуже погано на хімселище, це сьомий тролейбус, у них там обідня перерва з 12 до 2 часов, там теж вони не їздять, бо в них обідня перерва.
Взагалі рух тролейбусів, ну, мені здається, тільки 10-й да перший це хорошо ходять. А решта тролейбусів не задовольняють нас, пенсіонерів.
Михайло Михайлович, виявляється, не тільки у вихідні є проблема, а навіть у будні дні графік не врегульований, так, не підлаштований під споживача.
Я хочу сказати, я зустрівся із керівництвом депо, зустрівся з транспортниками, зустрівся я у міській адміністрації. І хочу сказати, що на сьогоднішній день пообіцяли з завтрашнього дня додаткові дати маршрути, а в суботу і в неділю вони будуть працювати. Працювати так, як вони працюють, у понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Я хочу ще раз повернутися до того питання, що ми вже почали проблему з рухом у Черкасах. Ми вже відновлюємо рух тролейбусом вихідні. Ми зараз через міський бюджет вимагаємо додаткового фінансування, тому що потрібно для того, щоб вони виходили, вони повинні дотації давати відповідні. Я не кажу, що депо сьогодні без зарплати вже сьогодні 2 місяці. Це сьогодні теж проблема. Сьогодні теж мені приходилось приїхати, я взяв камери і кажу, от на камери людям розкажіть, чого ви сьогодні рух тролейбусів, це ваша вина, в першу чергу, міської влади. Міська влада паралізована. Мені шкода, мені просто жаль черкасців, але я сказав, що будемо вирішувати, і я хочу максимально все зроблю, щоб черкащани були задоволені Михайлом Поплавським. Тому що я людина, я господарник, я людина від народу, людина проста і слів не підбираю, коли в міську раду приходжу. Повірте мені, просто вже не на камеру говорю. Люди тоді тільки розуміють нашу українську мову. З епітетами, з такими, знаєте, з хорошими гарячими слівцями, але міська влада повинна запрацювати. Міська влада, черкащани заслуговують на краще життя. І що ж саме хороше, я хочу саме? Я думаю, що потрібна термінова закупка нових тролейбусів, обладнання. І що я ще замітив? От взяти, як, наприклад, маршрутці коштує 2,50. В Києві 2 гривні. То скажіть мені, будь ласка, рівень Києва столиці, рівень прожитку і в Черкасах. В Черкасах повинно мінімум, ну максимум півтора гривні. Але мафія тримає ціни. Якщо хтось ціни менше саме, то вони вже розбираються між собою. Є питання, є розборки, але я хочу сказати, потрібно регулювати і ціни, і давати ліцензії. Це ж теж місцева влада дає ліцензії, кому давати, кому давати. Я вже не кажу, що багато за кермом на підпитку їздять в цих маршрутках. Я маю водії маршруток. По телефону кажуть, одною рукою їздять. Дуже багато для мене звертається. Це теж потрібно. Видає міська влада ліцензію, то якщо людина не заслуговує, поставте ціни не більше 1,5.
І дайте ліцензію, хай людина та, яка може працювати на соціально захищених для верств населення. Оце моя така задача.
І якщо взяти велике місто, то в Києві там же більш розгалуджена транспортна система, там є і метро, так, звичайно.
Метро працює, так.
А в Черкасах ніби і конкуренції особливої немає, але все одно перевізники між собою конкурують навіть в маршрутках, і оці гонки, які влаштовують, і порушуючи норми безпеки взагалі на дорозі.
Конкуренція – це все завжди хорошо. Коли йде конкуренція, якщо зацікавлений хтось у міській раді, зацікавлений, хто відповідає за ці речі, а треба розібратися, хто ж відповідає. Він же видає їм ліцензії на перевозку. Без ліцензії, без добра і тендер виграють. Якщо цього немає, вони не можуть вийти на лінію. Значить, зацікавлені тоді і міська влада, і перевозники, корупційні схеми працюють, підняли ціни і з цього наживаються з цих бідних пенсіонерів. Оце моя позиція. І це треба заборонити, забрати ліцензії і дати тільки тим право перевізникам, які будуть по мінімальним цінам перевозку робити черкащан.
Дякую за відповідь. На телеканалі ВІККА триває програма «Контакт». Мій співрозмовник сьогодні – цікава непересічна людина, ефективний менеджер, кандидат у народні депутати України по 194-му виборчому округу – це Михайло Поплавський. Наша розмова продовжується. Отже, зараз я б хотіла, щоб ми коротко підсумували результат вашої зустрічі сьогодні у тролейбусному депо, для того, щоб потім можна було переглянути відеоматеріал. Наші кореспонденти сьогодні також там побували.
Ну, я хочу два моменти тільки сказати, що транспортні підстанції в жахливому стані. Ще було за царя Тимка вони зроблені. Сьогодні вони не працюють. Перевантаження ліній йде. По-перше, неконтрольована електроенергія, яка списується на депо, а вони зовсім йдуть на другі цілі. Зустрівся з трудовим колективом депо, переговорили з керівництвом, вирішили там дуже багато питань. Значить, і ці всі питання мені звернення зробили від, зараз я вам даю, комунальне підприємство «Черкас Електротранс», вона, до речі, Черкаської міської ради. Це підпорядкування, це ж комунальне, це навіть не приватне. Так що хочу сказати, що зарплати в них заборгованість велика і так далі, і так далі. Питання, проблема на проблемі. Зараз взагалі в країні багато проблем з фінансуванням. Але це місцевий бюджет, і місцевий бюджет повинен своєчасно. Мені в міській раді Беззубенко особисто пообіцяв, фінансування завтра піде, і вирішуємо питання, щоб завтра додаткові маршрути вийшли, щоб в суботу і неділю вони працювали. От, і я вважаю, що ми це доб'ємося. Я можу гарантувати черкащанам, що Михайло Михайлович реальна людина, реальна, за слова свої відповідає і словом, і ділом.
Що ж, як я й обіцяла, далі дивимося відеоматеріал, який підготували до ефіру кореспонденти телеканалу ВІККА про зустріч у тролейбусному депо Михайла Михайловича з трудовим колективом.
Черкасці їздитимуть на відремонтованих тролейбусах і на вихідних, а перевізники вчасно отримуватимуть зарплату. Про це на зустрічі з працівниками «Черкасиелектротранс» повідомив кандидат у народні депутати Михайло Поплавський. Опікуватися рогатими перевізниками вирішив неспроста.
Я, до речі, сам по спеціальності машиніст електровозу. Я закінчив професійне технічне училище, так що я технічна людина, я рік в депо був, знаю, що які проблеми робітничого класу.
А проблем у черкаському комунальному підприємству чимало, бідкаються у «Черкасиелектротрансі».
Підприємство знаходиться в крайне тяжкому фінансовому стані. Сьогодні по факту ми недофінансовані за виконану роботу як з міського бюджету, так і з державного бюджету. Це є питання не завжди вчасної виплати заробітної плати, не завжди вчасної сплати податків перед державою. От. По базі, значить, у нас експлуатується 81 тролейбус. Середній вік тролейбусів 22 роки.
Тролейбуси у нас в такому не дуже доброму стані, запчастей мало, і такі вже запчастини непригодні до експлуатації.
Працівники підприємства ще не отримали заробітну плату за жовтень 2013 року. На підприємстві не включено опалення, тому в цехах температура 10 градусів. Люди працюють з металом, це дуже важко. Мало того, що холодні, ще й голодні. І незважаючи на те, що ми працюємо в таких умовах, люди звертаються до міської влади з тим, щоб вони зробили все можливе для того, щоб люди вчасно отримували заробітну плату.
Вирішити тролейбусні біди Михайло Поплавський вважає своїм першочерговим завданням. Береться не словом, а ділом, налаштований рішуче. На перемовини рушив прямісінько до мерії. Там можливу кандидатську допомогу вважають реальним виходом зі складної ситуації.
Ми подали заявку на 40 мільйонів на субвенцію на придбання тролейбусів. І я буду розраховувати на вашу особисту підтримку для того, щоб при прийнятті бюджету 2014 року врахована була заявка міста Черкаси. Це стосується і бульвара Шевченка нашого, який буде ремонтуватися і проходить його реставрація до 200-річчя Шевченка. Це і стосується нових тролейбусів. Якщо ви нас підтримаєте на рівні уряду, і на рівні Верховної Ради, ми будемо дуже вдячні. І я вам скажу, якщо буде стабілізована заробітна плата і уряду вдячні.
Михайло Поплавський обіцяє посприяти вчасній виплаті зарплати, ремонту рухомого складу та курсуванню транспорту на вихідні.
Хай вибори вже закінчаться. При будь-якій ситуації, як би вибори не відбулися, я займуся цим питанням. Бо для мене це дуже важливо з точки зору, я ж людина амбітна.
Гонорова від влади цієї міської, яка лежить, не залежу.
Що ж, ефір на телеканалі ВІККА триває, розмова у студії також. Є нарікання, що у ці біди тролейбусного парку через користування безкоштовним пільговим проїздом у тролейбусах. І виходить, через це немає фінансування, держава не дотує тролейбусний парк. Ну і що робити з пільговиками? Перевозити їх, не перевозити?
Я хочу сказати, що сьогодні пільгова категорія, вона повинна перевозитися по пільговим цінам. А як соціально незахищені верстви населення, вони повинні безкоштовно їздити. Це є закон, який повинен виконуватися. І друге, я хочу сказати, що на сьогоднішній день це і державний бюджет, і місцевий бюджет, вони повинні дотувати тих перевізників, які йдуть. А це є тролейбусне депо сьогодні. Тролейбуси – це в нас, як кажуть, Черкас Електротранс. І я хочу сказати, я подивився Черкас Електротранс, це, ви знаєте, це мама не журись. В такому стані, я не знаю, як вони виходять на лінію. Я думаю, що сьогодні ви подивіться, на сьогоднішній день, я ж кажу, що сьогодні такого проблемного обласного центру, як Черкаси, я маю по транспортному сполученню і пільговим поїздкам, особливо тролейбуси, якраз пільговики в основному їздять, тому що безкоштовно. Немає ні в одному обласному центрі. Так що давайте будемо щось разом робити. Я готовий з громадою черкащан звернутися до черкащан і хочу завірити вам, що я максимально все зроблю, щоб ви були задоволені Михайлом Поплавським. Я українець до восьмого коліна, людина, маю здорові амбіції. Мене як хочеться, щоб Шевченківський край, святиня святих для кожного українця, вона була, як то кажуть, свята для всіх. І тому що тут повинно, і ось в канун ювілею Шевченка, я думаю, тут і дороги потрібно відремонтувати. Сюди все українство світу з'їдеться, щоб нам не було соромно за нас, щоб ми так підготувалися до ювілею. Так що будемо надіятися, що максимально і бюджет, і місцевий бюджет, ми повинні, сьогодні це повинно бути зразок Шевченківського краю, духовної столиці України.
Ну і на сам кінець ефіру, час майже сплив. Зима, як завжди, прийшла неочікувано в Україну, в Черкаси, зокрема, снігові замети вже починаються, вже є ожеледиця. Не зовсім вдається впоратися комунальним службам міста із цією проблемою. Ви, як ефективний управлінець, що б порадили, який вихід із ситуації?
Ну, по-перше, щоб всі вийшли, взяли лопати і вийшли. Завтра я теж буду працювати в місті своєю командою. Ми зараз вирішуємо з транспортом, вирішуємо, заправляємо ваше міське господарство, міський транспорт заправляємо. І завтра будемо Чистити місто Черкаси. Я хотів, щоб всі приєдналися, і давайте зробимо, щоб можна містом ходити. І я просив би, щоб ми пісочком посипали, солі посипали, дали, ми ці питання вирішимо. І щоб у нас це було добре, щоб всі не падали і були здорові, щасливі і раділи кожному дню, що прожили разом з нами. Так що ми завтра виходимо чистити снігу разом з Михайлом Поплавським.
Ну і зараз менше хвилинки, аби звернутися до глядачів. Будь ласка, пряма мова.
Дорогі черкащани, мені приємно сьогодні, як завжди, зустрітися в цей такий вечірній час, побажати сам всім міцного здоров'я. Мені приємно, що я тут, в цьому прекрасному українському центрі душі і серця, Шевченківському краї, сьогодні з вами в цей вечір. Побажати саме головне, щоб ми гуртувалися, шанувалися, цінували те, що ми маємо, що в єдності наша сила, разом ми сила і переможемо разом. Ваш Михайло Поплавський.
Михайло Михайловичу, дякую вам за цікаву та змістовну розмову. На цьому у мене все. Нагадую, гостем нашої студії була цікава людина, ефективний менеджер, кандидат у народні депутати по 194-му виборчому округу Михайло Поплавський. Говорили ми сьогодні про транспортну систему Черкас, про проблему тролейбусів. Сподіваємося, її найближчим часом вже цими вихідними буде вирішено. Ну, на цьому у мене тепер вже точно все. Слідкуйте за програмою, дивіться нас на телеканалі ВІККА. До побачення.